Рада вас вітати, дітки, на занятті з математики. Сьогодні ми будемо грати з цифрами. Якщо ви налаштувались, не будемо гаяти часу. Тож, розпочинаємо. А ось наші давні знайомі. Ви їх, дітки, добре знаєте. Це цифри. Захотілось цифрам, щоб їх порахували. Влаштувались всі вони на великих квітах. А ви, дітки, ставте пальчики на маленькі квіточки і рахуйте від одного до десяти. Тож усі разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дуже добре. Це прямий рахунок. А тепер навпаки, у зворотньому напрямку від десяти до одного. Усі разом, дітки. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодчинки. Набридло цифрам стояти один за одним. Вирішили вони пограти у схованки, щоб ви, мої любі, їх пошукали. Подивіться, сонечки, де ж вони заховалися? А ви, шановні дорослі, зупиніть відео і дайте змогу діткам самостійно знайти усі цифри, які є на малюнку. Дітки, чи всі цифри та їх схованки ви знайшли? Давайте подивимось. Один біля песика, два на дошках паркану, три на дереві, чотири біля стовбура, п'ять на віконці будиночка, шість заховалось у садочку, сім на даху, вісім на димарі, а дев'ять біля дверей будиночка. Розумнички, вмієте грати і шукати схованки. Тепер цифри вирішили зайнятись додаванням та відніманням. Подивимось на перший приклад. Якщо до двох додати три, то скільки буде в сумі? Не кваптеся, дітки, думайте і рахуйте. Хто вже порахував? Підказуйте, скільки буде? Вірно, п'ять. Наступний приклад. Якщо до чотирьох додати два, скільки буде дорівнювати?
Розумнички, шість. Далі приклади на віднімання. Слухайте приклад. Скільки буде, якщо п'ять відняти один? Думайте. Вірно, чотири. І ще один приклад. Скільки вийде, якщо чотири відняти два? Порахуйте, дітки. В кого є вже відповідь? Розумнички, правильно підказуєте. Два. Сподобалось цифрам з вами грати. Ще б хотіли, але вже не можуть. Втомилися. Допоможіть їм, хлопчики і дівчатка, дістати з своїх будиночків. Погляньте на будинок із цифрою два. Хто її сусіди? Правильно, один та три. Подивіться на хатку із цифрою три. Хто поруч з нею мешкає? Вірно, два та чотири. А у будинку з четвіркою. Дуже добре, три та п'ять. Подумайте, хто є сусідом цифри п'ять? Молодці, чотири та шість. А хто мешкає поруч з цифрою шість? Хто вже знає відповідь? Так, п'ять та сім. Біля цифри сім є сусіди. шість та вісім. Вісімка мешкає разом. Відмінно, з сімкою та дев'яткою. І останній будиночок. Хто є сусідом цифри дев'ять? Розумнички, вісім та десять. Сонечки, ви просто супер! На відмінно пограли і попрацювали. Відпочивайте, дітки. До побачення, до нових зустрічей!